Всім вітання! Рухаємось далі і зараз продемонструю такі робочі моменти. Дивимося, споживання у нас 783 Вт, менше 800 Вт. Так, нагрівач у нас прогрівається, дивимося. Так, 340 градусів, 344. В попередньому було 300. І тепер <clears throat> дивимося. <clears throat> Споживання у нас 780, лампочка 500 горить. І зараз я буду робити таку маніпуляцію. От, закорачую. Дивимося, що робиться із лампочкою. Видно, потужність зростає. І дивимося, що робиться з споживанням в даному випадку. 770, закорачую. Лампочка спалахнула, споживання пішло донизу. Розімкнув, от зараз в даному випадку розімкнуто. Споживання 780, майже 700. Закорачую. Лампочка спалахнула, споживання пішло донизу. Це досить таки хороший результат. І тепер виключаємо все. Так. І поговоримо, що це тут змінилося. Так як я робив анонс, зараз вже магнітне поле, тобто трансформатор доторкається до трансформатора. Це якби три послідовно з'єднаних трансформатори. Таке свого роду генератор енергії. Так, тепер, як ви бачите, тут стоїть така, для чого я її робив, я наперед це хотів таку маніпуляцію зробити. Зараз я зроблю зупиночку. Так, стоїть щуп в тому. І зараз я буду оці всі трансформатори виводити якби з роботи. Дивимося, у нас споживання 770, 790, 800. Так, тепер Так, 800. Так, на 40 Вт зростає. Так, тепер зараз я зроблю зупинку знову. Включив лампу. Лампа працює з перекалом. Так, тепер споживання у нас 813 Вт. Так, 816. І тепер вивожу з ладу ці трансформатори. Ну, не з ладу, а з роботи. Так, споживання, в принципі, майже не змінилося. Так, і тепер дивимося, значить, нагрівання. У нас було 340. Так, 320. І зараз я знову роблю зупиночку. Так, споживання 790. Хоча, якщо подивитися по схемі, я білим проводом закоротив. І в даному випадку у нас якби опір зменшився і споживання повинно було навпаки зрости. Ну, але тут ще гуляє це, ну, великої різниці ми не побачили. Зараз головне, як буде нагріватися саме нагрівач без трансформаторів. Так, дивимося по температурі. Так, температура 300. Так, 317. Ну, верхній чогось менше показує. Тобто я по накалу бачу, що яскравість менша. Це говорить про те, що оці трансформатори, вони додавали енергію саме на обігрівач. Ну, це такий проміжний висновок, це треба буде ще декілька разів перевіряти. От. Ви бачите, коли закорочено, у мене споживання 780. Зараз я виключаю.
Так, запрацювала одна лампочка. От, там працює ще одна. Так, і дивимося нагрівач. В принципі, починає якби розігріватися. Так, це такі проміжні етапи. Ось така конструкція, яку варто вивчати. Я буду працювати і ділитися результати з вами. Всім успіху і до нових зустрічей!